Дивіться, у нас є стенд давачів електронних систем автомобіля. Ми вчора з вами розглядали будову та принцип роботи індуктивного давача. Тепер наше завдання більш глибше їх дослідити. Ми маємо тут декілька давачів. Один індуктивний давач, другий індуктивний давач, проте один індуктивний давач стоїть навпроти зубів задавального диску, інший індуктивний давач стоїть навпроти секторів. Тобто е, наше завдання з вами подивитися, як буде змінюватись сигнал, як він буде виглядати в залежності від форми задавального диску. Внизу у нас є також індуктивний давач з таким доволі специфічним задавальним диском у вигляді фрези. І з цієї сторони в нас є два, задава... два індуктивних давачі, які вбудовані в один корпус. Один має задавальний диск форми більшої фрези, і інший має задавальний диск у, у вигляді е, зубчастого такого колеса. Тому для початку що ми робимо? Ми вимірюємо опір кожного індуктивного давача і дивимося, який їхній опір. Включаємо мультиметр в режим омметра, виключаємо стенд, виключено, червона лампочка не світиться, і перевіряємо. Перший індуктивний давач, опір в нас один п'ятсот шістдесят три. Нормальний опір. Ну, не близько одного кілоома, але впевнений, що це більше, ніж норм. Далі. Іншого давача. один п'ятсот дев'яносто два. Півтора тисячі ом цього давача. двісті двадцять один ом. триста шістдесят три ома. Далі. триста шістдесят чотири і два ома. Дивіться, насамперед, оце є давачі, вони не розташовані на колінчастому валі. Це не є давачі положення колінчастого валу. Наприклад, цей використовується в системі запалення. Оця зборка, мені здається, на Хонді колись таке було, але це не точно. Тобто, ми вчора з вами записували опір дев'ятсот ом, тисяча, тисяча ом. Це переважно, коли є давач в якості індуктивного на колінчастому валі. Якщо ми маємо це в системі запалення, це цілком реально, що може бути, мати менший опір. Для цього, для того, щоб впевнитися, що ну, дійсно цей опір ок, дійсно давач у нас працює, все-таки треба буде зняти осцилограму і подивитися на рівень сигналу. Якщо рівень сигналу гарний, форма сигналу класна, значить можна говорити висновок, що цей давач справний. Тобто до всього ми мусимо підходити з якимось таким здоровим розумінням. Ми, як електрики-діагности, маємо вміти аналізувати інформацію. Тобто бачимо, міряємо катушку, бачимо, що це не коротке замикання, що це є якийсь більший опір, значить виглядає воно норм, знімаємо осцилограми, дивимося форми сигналу. Добре, відключаємо.
Включаємо запалення. Перед тим включаємо стенд, включаємо живлення. І бачимо, що у нас генерується вже якась синусоїда, якесь значення напруги. Дивіться, ми використовуємо давач, оцей, що зліва. Якщо ми виключимо запалення, цей давач, що зліва, приєднаний до чого? Стоїть навпроти чого? Навпроти секторів чи навпроти зубів? Секторів. Тому включаємо. Так, зменшимо тут трошки оберти. Крутиться з малою швидкістю і час від часу проскакує тут якийсь сигнал, якась синусоїда. Збільшимо трошки вертикальну розгортку. один вольт на клітку поставимо. І починаємо збільшувати оберти. Сигнал стає все частіше і частіше. Рекорд. І зменшуємо тепер оберти назад. Тобто, бачите, величина, амплітуда сигналу безпосередньо залежить від частоти. Добре, вимикаємо. Стоп. Змінимо горизонтальну розгортку. І дивимося на нашу осцилограму. Амплітуда сигналу, якщо я порухаю маркер A, становить орієнтовно тринадцять п'ятдесят два вольта. Крутимо далі. Тут оберти були які? Значно менші. Де є амплітуда сигналу шість сто шістдесят дев'ять вольта. Тут вона ще набагато менша. три триста сорок п'ять вольт. Тут я знову почав збільшувати швидкість обертів. Амплітуда становить тринадцять сорок вісім. Проте нас цікавить також от сама форма сигналу. Бачите, вона є така доволі розлога. Тобто частота оцих переключень доволі є така мала, тому що в нас є сектори. Якщо в нас би були зуби, то оцих би піків, тобто оцих вершин, було б набагато більше за один оборот. Для того, щоб це побачити, ми тепер робимо, переключаємося це все на такий самий давач, він має такий самий опір, проте інший задавальний диск, зуби. Це є максимальні зараз оберти і мінімальні оберти. Запишемо сигнал максимальні оберти І мінімальні оберти. Зупинимо. Змінимо знову ж таки горизонтальну розгортку. І бачимо, що в нас тепер оцих вершин переключень є набагато більше. Подивимося на амплітуду сигналу. Амплітуда сигналу становить орієнтовно вісім вольт. При малих обертах вона становить орієнтовно три триста сорок два вольта. Бачимо пропуск двох зубів. Знову ж таки, якщо ми зробимо перекомутування виводів, то оцей пропуск, оця штука буде яка? Віддзеркаленою. Ось такою. Підключаємося до іншого давача. Обертів нуль. Запишемо рекорд. Це є максимальні оберти. Це є мінімальні оберти. Натиснемо стоп. Змінимо розгортку і ми бачимо ще іншу форму сигналу. Тобто, знову ж таки, індуктивний давач, проте форма сигналу є інша. Тому що наш е, задавальний диск, по факту, він є отакий. Має отаких чотири зуби. Це часто використовується в системі запалення, е, де ще використовується трамблер. Чотири циліндри, чотири рази розмикається первинне коло. Тобто є чотири сигнали. Тобто у нас не є контакт переривач, а в нас стоїть отакий індуктивний давач. Може бути також давач холу. І останній давач це в нас є ось такий спарений. Змінимо вісь часу трошки. Як ви думаєте, це є задувальний диск зуба, зуби чи фреза? Зуби, тому що доволі велика частота сигналу. Переключимо і поставимо. А це що за є? Задувальний диск. А це вже є фреза. Тобто от така штука. Просто він трошки є більш масштабніший. Філософія оцього всього показати що? Що всюди індуктивні давачі. Проте, в залежності від того, який ми будемо використовувати задавальний диск, форма сигналу буде змінюватися в залежності від задавального диску. Тепер я би ще хотів зробити один експеримент. Дивіться, у нас тут можна змінювати зазор. Тобто тут є такі крутілки, які можуть приближувати давач положення, е, індуктивний давач до задавального диску і віддаляти давач індуктивний від задавального диску. Давайте спробуємо змінити цей зазор і подивитися, як зміниться амплітуда сигналу. Включаємо осцилограф. Не те, не туди, сюди.
Ось там якісь сталі обороти зараз. О, зараз є е, зазор мінімальний. Тобто зафіксуємо його десь ось тут. Тепер я трошки буду змінювати зазор між давачем і задавальним диском. Дивіться, бачите, як амплітуда сигналу зменшується?
Вона стає більше.
Вона стає менше. Тобто збільшуємо зазор. Є в нас індуктивний давач, магніт, полюсний штифт, і тут у нас є задавальний диск. І я змінюю що? Оцей зазор. Дельта. Чим більший цей зазор, тим амплітуда сигналу є меншою. Зробимо ще більший зазор. Дивіться, я от зараз сигнал взагалі може пропасти. Тепер починаю зазор назад повертати. При тих самих обертах. Повертаю, повертаю назад. Ось, мінімально допустимий зазор, коли ще задувальний диск не черкає. Знову амплітуда висока. Збільшу оберти, амплітуда знов стає ще більше. Тобто величина сигналу залежить від зазору і від частоти обертів. Те, що я вчора вам пояснював. Просто тут дуже гарно і наглядно це видно. У кого будуть які питання? Немає. Тепер дивіться ще один момент. Що вам потрібно знати? Хлопці, йдемо в укриття. Так. Дивіться, хлопці, один момент. Якщо ви використовуєте осцилограф, в даному випадку у нас є автоскоп четвертий, він має шість аналогових входів. Якщо ви хочете використати два канали, для прикладу, тут ви хочете поміряти давач положення колінчастого валу, тут ви хочете поміряти давач положення розподільного валу. Дивіться момент. Канали осцилографа всередині, від'ємний вивід, вивід мінуса, вивід землі, вони є всі з'єднані між собою. Що це означає? Один канал має плюс, один канал має мінус, один канал має плюс, один канал мінус. Проте ось ці землі є з'єднані між собою всередині осцилографа. Тобто всі шість каналів. Коли ви хочете поміряти давач положення колінчастого валу, ви під'єднуєте плюс, ось осцилограф, Осцилограф. Плюс до одного кінця катушки, мінус приєднуєте до іншого кінця катушки. Це означає те, що ви всі інші канали сигналів з'єднали з котушкою. Тобто ви не можете другим каналом вимірювати, наприклад, давач Холла. Тому що давач Холла ми міряємо відносно мінуса акумуляторної батареї. Проте, якщо ми підключили е, один канал осцилографа вже на мінус катушки, то автоматично ви з'єднали мінус з, е, з давачем Холла. Тобто, коли ви візьмете другий канал і будете міряти давач Холла або третій, ви цього робити не можете, тому що мінус у вас є вже під'єднаний сюди. Якщо б у вас був інший осцилограф, який би мав би цю землю ізольовану на кожен канал, можна би було міряти на одному каналі давач положення колінчастого валу, на іншому давач положення розподільного валу і так далі. Є осцилографи, які мають, наприклад, пікоскоп, останній, наскільки я знаю, має роздільну оцю землю. Зрозуміло? От в чому основний фокус. У кого ще які питання? Е, добре, тоді, якщо нема питань, йдемо додому. Е,
Все, додому, дякую.